Миру, любові Божого. Знаєте, тільки нещодавно о дев'ятій годині ранку вийшло на каналі Салтаненко відео нове е, про злочинця. Свідоцтво, яке дуже надихає. Я бажаю всім, щоб ви його переглянули. Чому? Тому що згадується історія про злочинців, які були е, з Христом. Да? Ну, один він злословив, а другий захищав Христа. І останні секунди той інший отримує порятунок. На сьогоднішній день нам потрібно прийти до Бога, щоб Бог нас врятував. Бог може зцілювати, Бог може відновлювати. І нам потрібен Бог. І я це в цьому свідоцтві дуже ярко зрозуміла, що Бог потрібен для того, щоб наше життя воно могло змінитися.